А власник одного з найбільших українських підприємств із виготовлення комунальної спецтехніки, чинний депутат Полтавської обласної ради Микола Корецький досі не попрощався із бізнесом в Росії. Ба більше, він, за даними розслідування, продовжує надавати послуги російським військовим. Матеріали із таким фактом оприлюднили мої колеги із видання NGL Media. Сам же Микола Корецький досить агресивно реагує на питання стосовно російського, тобто ворожого бізнесу, і стверджує, що просто став жертвою обставин. За словами журналістів, 54-річний Микола Корецький – чинний депутат Полтавської обласної ради та власник одного із найбільших в країні виробників комунальної техніки «Альфатекс». Ця компанія систематично перемагає у публічних закупівлях на сотні мільйонів гривень. При цьому бізнесмен досі володіє кількома російськими підприємствами. Окрім того, йому належить готель під Москвою, де зупиняються виробники російської бронетехніки. Після 2014 року Микола Корецький перетворив свою компанію «Альфатекс», яка раніше торгувала просто технікою, на машинобудівне підприємство з виробництва комунальної спецтехніки, де використовували як запчастини МАЗ, так і інших іноземних виробників. «Альфатекс» одразу після запуску виробництва почала брати участь у державних закупівлях на поставку комунальної техніки. Втім, від російських активів Корецький не відмовився. Його тамтешні компанії продовжили роботу і після анексії Криму та захоплення частини Донбасу у 2014 році і продовжують приносити прибутки зараз, уже після повномасштабного вторгнення росіян. У декларації депутата облради у 2020 році Корецький не приховував своїх російських компаній, а також наявності нерухомості у Російській Федерації.
Окрім торгівлі, Микола Корецький має бізнес і у готельній сфері. У 2006 році Корецький заснував готель «Русь» у селищі Селятино в 30 кілометрах від Москви, де директором влаштував росіянина Олександра Лапонова. Готель на 65 номерів працює і зараз. Провести ніч тут коштує від 2740 тисяч рублів до 3900 тисяч рублів. Основні клієнти тут не мандрівники чи відпочивальники, а військовослужбовці РФ та їхні родичі. Це зумовлено зручним розташуванням готелю поряд з місцем дислокації військової частини 60-ї бригади управління Першої гвардійської танкової армії Західного воєнного округу сухопутних військ РФ.
У цей самий час український завод «Альфатекс» Миколи Корецького розташований у Кременчуці на Полтавщині. Це підприємство серед лідерів із виготовлення комунальної техніки в Україні. За підрахунками NGL Media, після 24 лютого 2022 року компанія уклала угод майже на 900 мільйонів гривень, посівши друге місце серед найбільш успішних виробників комунальної техніки в Україні. Ще Микола Корецький заявив у коментарі журналістам-розслідувачам. Давайте оглянемо детальніше.
Свого часу я був дистриб'ютором КрАЗу в країнах СНД, тому там було відкрито мною понад 30 фірм для продажу КрАЗів. Це всім відома історія і ніякого фурору вона не зробить. Фірми, які залишилися незакритими, не працюють. По них ідуть різні суди з контрагентами. Хтось не заплатив за автомобілі нам, десь директор втік, тривають суди. З 2014 року судитися в Росії стало ще гірше, тому справи не закривають, якось так. А з 2022 року навіть працівники моїх російських фірм зі мною практично не спілкуються, бо їм за це світить тюрма. Такі справи. Амінь.
Амінь. Ну, детальніше про резонансне розслідування говоримо із нашим гостем. Головний редактор видання NGL Media Олег Онисько з нами на прямому зв'язку. Олегу, вітання вам і дякую, що приєднуєтеся до нашого ефіру.
Вітаю, Софія, дякую за запрошення.
Я б хотіла, аби ми спершу поговорили про фігуранта розслідування Миколу Корецького, хто він і що про нього відомо, і як загалом журналісти дізналися про такий заборонений бізнес фігуранта.
Ну, яким чином дізналися, бо це завжди питання постає в випадку появи таких розслідувань, а чому ви звернули увагу на цього бізнесмена, а не на якогось іншого, може це замовлення. Все пояснюється дуже просто. Ми моніторимо публічні тендери, де використовуються бюджетні гроші, і зауважували, що дуже багато органів місцевого самоврядування купують комунальну спецтехніку, це техніка для прибирання вулиць і таке інше. В компанії «Альфатекс». Це другий найбільший постачальник такої техніки в Україні. Очевидно, що було просто цікаво подивитися, що ж за фірма така, та «Альфатекс». І, скажімо, в системі, бізнес-системі моніторингу YouControl «Альфатекс» відразу позначений, що ймовірні зв'язки з Російською Федерацією. Зрозуміло, що це вже такий червоний прапорець, нас це зацікавило, і ми почали глибше досліджувати це по російських реєстрах. І таким чином виявили оці російські компанії. І те, що Корецький каже, що вони не працюють, це неправда, тому що вони досить активно працюють, приносять, в принципі, непоганий прибуток, сплачують податки до російського бюджету, очевидно. І нам здається, що українські громадяни і тим більше органи місцевого самоврядування, які купують таку техніку, мали би знати, з ким мають справу.
Якщо ми поговоримо про український бізнес Миколи Корецького, чи є він на загал чесним, чи немає фактів якихось порушень от безпосередньо у темі Альфатексу?
Ну, ми якихось таких, зрештою, це не було предметом нашого дослідження, так, всі його судові справи і так далі. Це якихось там таких відвертих порушень чи завищення цін ми там, ну, не зауважили. Тут йдеться більше про моральну сторону того, що от людина продовжує, попри те, що він заперечує, це продовжує вести бізнес в двох країнах, і в країні-агресорі. І така в цьому розслідуванні важливий момент є, бо з одного боку в нас ніби не заборонено, та? Ну, нема зобов'язання бізнесменам, які вели справи в Росії, позакривати всі фірми. І в нас є багато достатньо відомих людей, які досі зберігають майно в Криму, сплачують там, ну, в тому числі і бізнес, так? Тобто тут ніби немає, але він коли заповнює, от, для того, щоб український, от, скажімо, одним з найбільших замовників цієї фірми «Альфатекс» є оператор газотранспортної системи України. І є вимога до постачальників, вони заповнюють таку спеціальну форму, де вказують, чи мають якісь, чи якось пов'язані з бізнесом країни-агресора Росії і Білорусі. І Корецький якраз заповнював і вказував, що діяльність цих фірм припинена. Саме тому він виграв там, скажімо, цей тендер там більше 50 мільйонів гривень. Натомість це очевидна брехня, тому що фірми продовжують працювати. І цей факт якраз вже можуть звернути увагу правоохоронні органи. І, ну, це є принаймні якась така зачіпка юридична, бо тут справді є порушення.
Як пан Микола Корецький відреагував на розслідування, тому що перед нашою розмовою глядачі мали можливість заслухати його такий більш офіційний, виважений коментар, але знаю, що це не вперше журналісти спілкувалися із ним, і перша реакція була достатньо гострою, скажімо так.
Ну, ви, зрештою, ви процитували те, що в нашій статті він сказав. Після виходу статті ми бачили його коментар так само, де він відмовився місцевим полтавським журналістам коментувати, сказав, я нічого не буду коментувати, що я буду коментувати, то, що там десь на паркані написано. І він якогось дива до чогось тут приплів, що це прям розслідування замовив Костянтин Жеваго. Ну, це ми взагалі не зрозуміли до чого. Виявляється, в нього є якийсь конфлікт з Жеваго, і він якимось чином вважає, що це от, ну, у нас же ж журналісти не можуть бути суб'єктними, та? Їх завжди хтось замовляє. Якщо не замовив, то вони нічого і не пишуть.
Як
Це сарказм, якщо щось.
розумію. Думаю, і глядачі наші розуміють, бо ж дуже часто, коли йдеться про корупцію або якийсь бізнес на Росії, то всі говорять про те, що це замовлена стаття, це чорний піар, це конфлікт інтересів, але насправді ні. Як українські компанії відреагували на розслідування і факти того, що ведуть співпрацю із власником бізнесу на Росії?
Ну, дивіться, ми поки що не знаємо, ну, тобто я не бачив якоїсь такої, скажімо, публічної реакції, так? Я вже згадував, що ми зв'язувалися от з найбільшим замовником, це оператор газотранспортної системи України. Вони, власне, переконували, от дивіться, по документах, ну, він все заповнив чесно. В принципі, як правило, це відбувається після виходу розслідування, вони починають знову перевіряти ці документи і, можливо, тоді вже відреагують, так, коли факти стали публічними. Це так само може НАЗК звернутися з перевіркою. Але такої поки що публічної реакції, це 2 дні тому вийшло розслідування, ми ще не бачили.
Микола Корецький, він не лише власник російського бізнесу, він ще й захисник російської церкви, профінансував один із храмів УПЦ МП на Полтавщині, а згодом вже після повномасштабного вторгнення яро не хотів переходити до ПЦУ, до Православної церкви України. Чи відомо ще щось про ось такі ймовірні проросійські погляди депутата, бо захист УПЦ МП не повертається язик назвати релігійним захистом, скоріше якихось отих російських псевдоцінностей, назвімо це так.
Фактично все, що ми знали, ми вказали в статті. Інша річ, що мене дивує, що Корецький, ну, він є чинний депутат Полтавської облради, власне, від партії «Батьківщина». Партія «Батьківщина» ніби не декларує особливої симпатії до цієї церкви і підтримувала, як і решта українських церков, вибачте, інших політичних партій, підтримувала і Томос, і ну, те, що російська церква, це насправді по-хорошому це мережа російських агентів. Як в керівництві партії ставляться до цього, я не знаю, але мені здається, що ну, така діяльність, причому це ж відкрита діяльність Миколи Корецького, та, по підтримці УПЦ МП, це не є якась там таємний меценат. Він достатньо це відкрито робить, і якщо в партії «Батьківщина» це толерують, ну, шкода мені їхніх виборців.
Ну, будемо тоді чекати детальніше на реакцію і українських компаній, і українських правоохоронців, і, зрештою, колег по партії пана Миколи Корецького. А вам, Олегу, дякую за те, що знайшли час для нашої розмови. Дякую вам за вашу роботу. Олег Онисько, головний редактор видання NGL Media, був з нами на прямому зв'язку.